Вітаю, друзі! Сьогодні 8 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так само як і я є членом Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти сьогодні з нами, і як ми почали з тобою говорити ще до початку запису, задам тобі банальне запитання, яке ставили вже і мені сьогодні журналісти, але хотів би почути твою думку. Що ти думаєш з приводу відновлення постачання зброї з Америки до України? Дональд Трамп сказав, що зброю будуть давати під час зустрічі з Беньяміном Нетаньяху. Каже, що Україні треба оборонятися. Він говорить про оборонну зброю і не лише. І каже, зможемо, дамо стільки, скільки зможемо. Ну, <laughs> коли він сказав стільки, скільки зможемо, таке складається враження, що в Америці закінчилася вся зброя. От і скажи, друже, що ти думаєш з приводу цього всього, вибач, не можу сказати по-іншому, бардаку?
Ну, передусім констатація цього бардаку, бо навіть в окресленні конкретного меседжу ми маємо, ну, як на мене, певний дисонанс. Дисонанс в чому полягає? Якщо взяти прес-реліз Пентагону і заяву речника Пентагону на цю тему, чітко мова йде про додаткову військову підтримку. Додаткову. Там так і написано. А у Трампа, ну, в принципі, теж, то він там каже, що там про наступні, якраз наступну військову підтримку, але паралельно видаються меседжі, що про це мав би розмовляти тільки Келлог в Римі, як поїде, відповідно, зустрічатися з Зеленським, з європейцями. Так у нас зустрічі цієї ще немає. У нас сьогодні тільки 8 число, а конференція 10-11. Тобто велике питання, а що ж дозволив Трамп? І чи дозволив він взагалі? Чи не є це таким, ну, поперед ще цього паротягу, от, ще процеси не встигли запустити, а він вже заявив, тепер всі будуть підлаштовуватись під заяви Донні. Це теж можливо. Ну, для нас найменше, що зараз важливо, звичайно, це розблокування того пакету, який застряг в Польщі. А це те, що мало дійти до нас ще в червні місяці, ну, відповідно, це такий буде вже позитивний сигнал. Поки що сигналів щодо саме розблокування цього пакету немає. Але як показують зараз Трампо-оптимісти в українському сегменті, що дійсно мова йде саме про подальшу допомогу, нібито про нові ракети, про нові патріоти, про це все. Я особисто все ж таки не був би настільки одягнутим в рожеві окуляри, хоча б, звичайно, хотілося б побачити від Трампа, як він змінив свою точку зору, як його Путін образив і, значить, закидає Україну озброєнням, не лише там оборонним, але і десь наступальним. Може, десь парочку томагавків буде. Ну, але якщо говорити серйозно, то В цій ситуації, звичайно, треба говорити по фактажу, чекати додаткової інформації. Ми вже неодноразово опікалися об заяви конкретно Трампа. Ми мали хороші заяви, підкреслюю, заяви в бік України, дуже таку серйозну критику в бік Росії, але паралельно з тим чомусь по Україні те, що нам потрібно, санкції щодо Росії нові не вводяться, а натомість санкції знімаються то через Угорщину, то через Сирію, різними варіантами. Тобто в цій ситуації я все ж таки за прикладну реалізацію. Побачимо цю прикладну реалізацію. Це не означає, що я там не віруючий, <laughs> Фома, там жодним чином. Але нюанс про інше, що дійсно з Трампом треба обережно, зрозуміло, що комунікація далі продовжиться. Якщо буде підтвердження з українського боку, і отут треба чекати цього підтвердження, що, от, наприклад, Зеленський же ж робить свої звернення щовечора, а якщо він скаже саме про додаткову допомогу, що дійсно це так, ну тоді вже можна, ну, десь з полегшенням певний період часу видохнути.
Я справа в тому, що на рахунок додаткової допомоги, дякую тобі, що ти уточнив цей момент, я його пропустив. Ну, певне, саме для цього ми тут і спілкуємося із нашими колегами, щоб усе детально розбирати, бо дуже важливо. Якщо додаткова допомога, то на неї потрібно додаткові гроші. Бо зараз ми говоримо про ту допомогу, за яку вже заплачено, або ці гроші передбачені. Ну, принаймні, в бюджеті 2025 року немає жодної копійки, а в 2024 році ці гроші були передбачені, вони вже заплачені. Ну, я тут можу десь, можливо, трішки помилятися, маю на увазі зараз різні програми, які були в тому пакеті понад 60 мільярдів доларів, який голосувався ще в квітні 2024 року. Тоді Трамп проти виступав цього пакету, але потім зголосився. От цю допомогу ми зараз і дотягуємо. Вона до нас доїжджає. Окремо буде доходити до нас нібито аж до 28 року ще. Там довга історія. Але вона вичерпна. Якщо ми говоримо про додаткову, в бюджеті на 25 рік жодної копійки додаткової немає на українську допомогу. Жодної. На 26-й, ну я не чув, щоб там Трамп ініціював якісь такі питання. Так, а хто платить буде за це?
Там питання на сьогодні щодо оборонного бюджету на наступний бюджетний період в Сполучених Штатах є питання, чи взагалі ліквідують конкретну позицію по USAI. Нам виділяли ще з 15-го бюджетного року, 2015-го, по 300 мільйонів доларів щороку. І у нас, до речі, оці ще 300 мільйонів позаминулого року було голосування на 2 роки вперед їх виділили. Оце перше питання, яке теж буде показове, чи будуть взагалі нам гроші хоч якісь давати, чи будуть звужувати, чи будуть ліквідовувати. Ну і другий момент, це все ж таки комерційні рейки. Тобто Трамп, я думаю, буде готовий давати якусь певну зброю оборонного характеру, але на комерційній основі. Відповідно, будуть гроші, будуть конкретні екземпляри, конкретні номенклатурні позиції. Скоріш за все, саме так воно буде. Хоча я особисто не виключаю, що все рівно на певній стадії, можливо, пізніше, через декілька місяців, це що найближче я от прогнозую, що все ж таки Штати можуть зі свого боку виділити певну допомогу, яку вони будуть враховувати як внесок до фонду реконструкції згідно з угодою про мінерали. Але це буде на пізніх етапах, якщо це все ж таки буде. Зараз точно основний фокус уваги на запуск цієї комерціоналізації для того, щоб нібито і Трамп не дає безкоштовної там допомоги, нічого, навпаки, американський ВПК буде таким чином заробляти, та ще й за гроші українців, та ще й за гроші там Європейського Союзу.
Скажи мені, будь ласка, а що може Трамп дозволити продавати Україні?
Я думаю, скоріш за все, мова йде саме про безпосередньо ракети Патріотів, ПАК-3. Це зрозуміло, воно має бути. Просто питання єдине, а що ж нам саме будуть продавати? Бо, наскільки я пам'ятаю, нас ставили в пріоритет по виробництву. Здається, Катар там заказував щось близько 700 ракет, я можу з країною помилитися, і нам якраз з їхнього цього замовлення давали пріоритетом, перекидали на нас ці ПАК-3. Можливо, зараз десь продовжиться ця якраз тенденція, бо якщо нас поставлять, гроші ми заплатимо, а нас поставлять десь в кінець списку, що там через роки ці ракети будуть отримані, то велике питання. Ну, це перший момент. Що стосується ракет для хаймарсів, я тут не впевнений особисто, тому що, очевидно, росіяни зараз здійснюють дуже серйозну адвокаційну протидію, можливо, і через того Віткофа, бо для них удари «Хаймарс» дійсно дуже болючі по місцям накопичення там і живої сили, і безпосередньо арсеналів, бо працює же ж техніка, працює дуже активно, і на відстань, відповідно, там і 70 кілометрів, і далі, те, що ми знаємо. Тому в цій ситуації можуть бути нюанси. Думаю, що, скоріш за все, нам будуть активно продавати ракети для F-16, але якраз з точки зору безпосередньо посилення протиповітряної оборони, з якраз там інфрачервоним наведенням, плюс, ну, те, що зараз на них чіпляють, з цим зараз теж уже, до речі, є певні проблеми навіть на тих бортах, які ми там отримали, Ми ж там пам'ятаємо, що отримали близько 42 бортів. На жаль, 4 за різних обставин були загублені, але тим не менш, ну, все рівно їх потрібно ж постійно надавати їм необхідний арсенал, навіть для того, щоб збивати ті ж самі шахеди.
Угу.
Але що стосується дронів, тут може бути цікавий нюанс, бо перед останніми новинами безпосередньо від Трампа між Україною та європейськими компаніями, що стосується між американськими, не європейськими, американськими компаніями по ВПК було підписано безпосередньо контракт на сотні тисяч дронів, спільних дронів. Я думаю, що, можливо, і по дроновій якраз теж схемі у нас буде не лише там вкладання коштів в український ВПК, а й, очевидно, самі американці будуть якусь частину нам виробляти.
Угу.
Ну, десь в подібному штибі, я думаю, що десь воно так буде розвиватися.
Ну так, да, хотілося б, звісно, томагавків якихось трішки, щоб дали, щоб по Москві влупити. Я без жартів зараз.
Щоб нам дали американці томагавки, першими мають бути європейці. І от політично цей крок має зробити Мерц зі своїми Таурусами. Як тільки Мерц надасть нам Тауруси, це буде сигнальний, це буде політичний крок, він не буде геймченджером. Але лише тоді Трамп зможе говорити про те, що, ну отже ж, європейці перші в цьому процесі є, відповідно, Америка не ескалує, Америка не підкидає хмизу вогонь. Тоді ми можемо говорити і про томагавки, і про іншу наступальну зброю. Поки що зараз, поки європейці стоять на цій позиції, яка є, ну хоча Мерц, ми ж бачимо, як не виключає, що передадуть ці Таурус.
Таке, да.
Але я думаю, що саме від європейців зараз залежатиме подальший хід Трампа в цьому питанні.
А як буде реагувати на цю всю історію Путін і його команда? Ну, Медведєв там вже відреагував на погрози Трампа ввести 10% мит проти країн БРІКСу, каже, значить, ми робимо все правильно. Це ж зовсім вибивається з канви тієї стратегії, яку вибудував дуже довго Стів Віткофф у Кремлі для примирення і так далі, там для відновлення співпраці і тому подібне, ніякого роздратування. І тут Трамп виходить і каже, ні-ні, зброя їде, і ну, в тому числі, знаєш, я між рядків читаю, що не лише оборонна зброя, а якась певна наступальна буде. От зараз ти говориш про ті самі дрони. Дрони можуть бути різні, дрони бувають різні. Бувають маленькі, <laughs> бувають великі дрони.
Абсолютно.
Да, тому от як буде реагувати на цю всю історію Кремль?
Ну, він зараз реагує доволі м'яко, зважено.
Так.
Я от аналізував їхніх пропагандистів, вони поки що подають як фактаж. А, звичайно, на арену можуть випустити знову Медведєва, який почне там щось розказувати Трампу і як Росіюшка поставить на коліна весь Захід. Але зрозуміло, що тут же ж питання, причинно-наслідкових дій. І Путін же ж прекрасно усвідомлював, що якщо від нього йшла відмова Трампу під час нещодавньої телефонної розмови, то має бути якийсь наслідок. Постійно тягнути безкінечно цю гуму просто неможливо. І Трамп, як на мене, зробив максимально м'які умови для Путіна, для того, щоб той все ж таки пішов шляхом деескалації. Путін на це не пішов. Путін далі продовжує наступ, а ще більше. Я навіть скажу, що вони через своїх пропагандонів, так вони тепер розказують про там ледь не наймасштабніший наступ на Україну. Тобто вони ідеологічно напускають, напускають диму. Тому в цій ситуації Трампу потрібно було діяти. Питання, знову ж таки, наскільки ці заяви і наскільки ці поставки будуть співвідноситись за обсягами.
Угу.
Бо все ж таки Трампа там часів першого його президентства чи переплюне нинішній Трамп? Бо ми пам'ятаємо, нам ці нещасні за там 47 мільйонів доларів ті
Джавеліни?
якраз ракети, які джавеліни, які були нам передані, там понад 200 ракет, то нам їх згадують вже 8 років. Наскільки це, виявляється, було абсолютно геймченджером, наскільки це врятувало Україну. Хоча насправді там було, ну, це політично було правильний крок, бо перша летальна зброя передана від Сполучених Штатів.
Так.
Але я просто кажу, як її подають 8 років підряд. Я просто боюся, щоб зараз оця вся історія з Трампом у нас не вилилася в подібну історію, що буде трошечки там на грамулю, а роздувають на тонну.
Так. А друже, а ти знаєш, а я навпаки цього не боюся, я з цього тішуся. Я тобі поясню чому. Тому що я також не знаю, що Трамп передасть і чи передасть взагалі. Але є політична заява, яка означає: Путін, а не пішов би ти разом з одягом у відповідному напрямку за російським кораблем, так як ти послав мене. Якщо ти не припиняєш обстрілювати Україну, я передаю Україні зброю. Це політичне рішення, тому що я, <laughs> чесно тобі скажу, я не очікую якихось глобальних поставок з боку Пентагону до України. Ну, щось буде доїжджати, щось буде дотягувати, те, що нам давали, щось ми там купимо. То от якраз про політичний контекст, це вже означає, що Трамп послав Путіна геть чи ще ні?
Ще ні. А от послати геть він може його на цьому тижні, якщо Сенат все-таки почне розгляд законопроекту Грема Блюменталя, що було заявлено Гремом, самим Гремом, після гри в гольф з Трампом. От якщо на цьому тижні, там з 9-го, здається, числа, чи коли вони там мають цим, у них є можливість цим зайнятися, не факт, що вони цим будуть займатися.
Угу.
Але якщо і цей процес піде, та ще й Вашингтон дасть сигнал відповідно Словаччині і Угорщині перестати блокувати 18-й пакет санкцій в ЄС, от тоді це вже буде такий флеш-рояль, от тоді це вже буде такий чіткий меседж Путіну, як на мене, максимально однозначний, а не пішов би цей російський диктатор за російським кораблем, за Старовойтом.
Я з тобою погоджуюсь, що так, поки що, ну, це не зовсім уже послав, але ми зараз намагаємося це все розкласти по полицям, тому що ти дуже слушно говориш про ще одну деталь, про санкції. Я вже читаю сьогодні у телеграм-каналах і в західній пресі повідомлення про те, що законопроект Грема починають нібито просувати. Хоча якось так дуже <laughs> важко його просуває, таке складається враження, що він там, вага його кільканадцять тонн, і треба якісь спеціальні пристрої, щоб його просувати. Я говорю абсолютно відверто. Сьогодні пролунала також ще одна заява від колег наших партнерів із Європи, від очільника закордонного відомства Франції Жана Ноеля Баро, який каже, що Європейський Союз, координуючи зусилля з американськими сенаторами, на основі французьких пропозицій готується вести найжорсткіші санкції проти Росії. Ну, зважаючи на те, що Франція лідер закупівлі скрапленого природного газу, то мені, чесно кажучи, обійняти і плакати такі заяви. Але ти правильно говориш, я тут погоджуюсь, що зараз питання санкцій, воно не сходить з порядку денного, щось може бути, ми тиснемо, ми наполягаємо на тому. От скажи, будь ласка, <laughs> якщо відверто, а які перспективи ухвалення, не просто ухвалення заради ухвалення, а оцих санкцій?
Ну, тут питання, як на мене, стоїть в площині координації. Тобто ніхто не хоче лізти на рожон, але хочуть, щоб все ж таки наступний етап запровадження економічних обмежень щодо Російської Федерації все ж таки воно стало таким спільним сигналом. І тому кожна із сторін, я так розумію, дивиться на себе, мається на увазі по обидва береги Атлантики, відповідно, хто ж зараз буде оцим першим, щоб, відповідно, зрівняти темп і разом рухатись і показати, що ситуація все ж таки змінилась в темі санкційної політики. Ну, об'єктивно, оці заяви з боку Європи щодо напрацювання дуже жорстких санкцій, ну, ми їх чуємо вже реально який місяць підряд. Нам це саме розказували про 17-й пакет санкцій, що він буде просто рвати там, вийшов, ну, не те, що пшик, звичайно, там є обмеження, там доволі важливі і щодо тіньового флоту, але, ну, все рівно, це не те.
Так.
18-й, схожа ситуація, якщо Словаччина і Угорщина зіб'ють тему російської енергетики, відповідно, нафти і газу, це погано буде. Відповідно, це знову черговий пшик, бо якщо порівнювати з тим, як це представляла Урсула фон дер Ляєн на своєму брифінгу, ну це небо і земля, це не те. А тут от якраз питання, щоб відповідні заяви трансформовувались безпосередньо в конкретні рішення і робили це, підкреслюю, максимально з швидкими темпами, оперативно. Бо чим більше вони будуть розповідати про ці санкції, тим більше можливості банально у росіян до них підготуватися. І я думаю, що в цьому теж є проблема нинішньої ситуації, бо занадто багато слів, а мало справ.
Да, я з тобою погоджуюся. Довго вони запрягають, Росія каже, ну окей, давайте, ми зараз їх там будемо зустрічати, тим паче Путін каже, санкції нам лише допомагають розвиватися економічно. Ну це, звісно, повна маячня, але я тут тобі скажу, ну, буквально два слова з цього приводу. Справа в тому, що якщо буде ухвалено спільно, синхронно рішення Європейського Союзу і Америки про санкції, навіть якщо воно буде політичним, тому що Сенат може просто надати право Трампу, ну, я маю на увазі Сенат і Палата представників, Конгрес, надати право Трампу застосовувати санкції, а не обов'язок. ЄС ухвалить якийсь декларативний 18-й санкційний пакет, це все ж таки буде привіт Путіну про те, що ну окей, ти так, тоді ми так. Але я тебе хотів би на завершення ще одне запитання коротенько. У понеділок, 7 липня, напередодні засідання Ради Європейського Союзу з економіки та фінансів, міністри економіки та фінансів держав-членів Європейського Союзу під час вечері в Брюсселі обговорять підтримку України у разі, якщо війна триватиме і в 26-му році. Тобто в 25-му у них планів зупиняти бойові дії в Україні немає. Ну, принаймні, я це так бачу, бо сьогодні, коли спілкувався із нашими колегами і журналістами, то кажу, дуже буде залежати від того, наскільки Європа буде платоспроможною, якщо Трамп, до прикладу, погодиться продати все Європі, каже, купуйте все. А Європа така, ух, ви знаєте, в нас грошей немає. А зараз вони говорять про те, а в 26-му році як ми будемо фінансувати. І, чесно кажучи, мене трішки стурбувала ця новина. От як ти б її бачив, як ти її бачиш, як ти її можеш пояснити?
Ну, цілком очевидно, що є різні погляди стосовно тривалості війни в Україні, і якщо вона буде тривалою, то зрозуміло, що Європа буде брати на себе цей тягар, фінансовий тягар безпосередньо. На Штати точно, ну, нема сенсу за часів Трампа розраховувати в цьому питанні. І очевидно, що немає єдності сьогодні в Європі, об'єктивно немає єдності щодо подальшого фінансування. Ті ж самі Угорщина, Словаччина, та не лише, насправді, багато країн, які вимагають збільшення видатків на соціальну політику, які виступають проти оборонки. Ну, взяти, наприклад, хоча у нас з Іспанією хороші стосунки абсолютно, але ота вся історія тільки на рівні НАТО, не на рівні ЄС, що вони кажуть, тільки 2,1% ВВП, не більше. Це ж чому? Тому що соціальна політика. Вона, ну, вони розуміють, що їм треба коштів більше на соціалку кидати. Тому я думаю, що насправді в нинішній ситуації нам знову ж таки бракує розуміння ЄС і загалом Європи як єдиної цілісності, як єдиного цілого. Макрон на себе тягне, Мерц на себе тягне, Стармер, якому там нібито декілька місяців лишилося, на себе, он уже навіть це стає предметом обговорення в засобах масової інформації, конфлікт між Макроном і Стармером по темі України. Тому насправді в нинішній ситуації це якраз свідчить про те, що ну, нам доводиться якось склеювати оцей пазл, цю лебідь, рак і щуку, бо ну, це питання нашого виживання, це не виживання навіть Європи, як вони собі це розуміють. Хоча ми, я думаю, що максимально вже об'єктивно, абсолютно прямо їм вказали, що ну, якщо ви не допоможете зараз Україні, далі буде Європа, європейські конкретні країни. Тому я думаю, що ця формула все ж таки, ну хоча б для східного, здебільшого східного флангу ЄС, НАТО зараз зрозуміла.
Окей, за цим слідкуємо, друзі, про новини загадкової вечері в Брюсселі і інші. Обов'язково вас буду тримати в курсі подій всіх цих тут на каналі. Тобі, Ігоре, дякую, що ти сьогодні був з нами, і ми спробували трішки прояснити ситуацію з нібито відновленням постачання зброї зі США до України. Вибачте, друзі, за цю іронію, бо справді обійняти, плакати з тими об'ємами. Нам потрібно в рази більше. Тому тримаємося, донатимо. Дякую тобі, Ігоре, ще раз, що ти був з нами. А вас, друзі, прошу коментуйте, ставте вподобайки і робіть шери. Це допомагає просуватися каналу. Спасибі.